Народний контроль об'єднав чиновників задля вирішення багаторічної проблеми. Журналісти народного контролю ЗІК виконали свою обіцянку і навідалися ще раз на Стрийську 71А. Підвал тут затоплювало нечистотами. Від вигрібної ями прямісінько під рідними квартирами люди страждали роками.
Заливає весь час той підвал, вічно какахи там плавають, вічно вода. Підійти туди неможливо. Люди не користуються підвалами, тому що як завести туди картоплю, в якому вона буде стані, можете собі уявити.
Рідне ЛКП «Бондарівка» та балансоутримувач Львівський бронетанковий завод впродовж 5 років не могли розібратися між собою, хто ж таки має полагодити центральну каналізацію. Тоді для вирішення проблеми народний контроль ЗІК звернувся до Сихівської районної адміністрації. Заступник голови Олег Поручинський обіцяв допомогти.
Оскільки будинок ще не переданий з балансу бронетанкового заводу, тільки на обслуговування ЛКП, то спільними зусиллями, я думаю, що цю проблему ми вирішимо.
З цього часу пройшов майже місяць. Зараз у підвалі львів'ян сухо та чисто. Як і обіцяв чиновник, усі нечистоти викачали, каналізацію полагодили та замінили старі труби. ЛКП навіть прибрало територію біля будинку та відновило дитячий майданчик.
Фекалії по коліна і вода по коліна. Там не зайти було, не проїхати, як кажуть, не відкрити підвалу, бо двері не відкриються, бо по коліна води було. Так що, а зараз вже все сухенько заставили. Вони зробили нарешті. І територія, подивіться, яка прекрасна територія.
Олена Михальчишин, Оксана Мартинович, Народний контроль, телеканал ЗІК.